Доброго ранку і слава Україні! Отже, сьогодні вже 4 жовтня, 22 рік. Це Україна, Миколаїв. Ну, у мене сьогодні заурядна новина така. В Миколаєві почала працювати залізниця. Ну, кажуть, що з сьогоднішнього дня починає працювати залізниця. Ну, неабиякий рейс. Старий залізничний вокзал і Долинська. Це поки що називається Кіровоградська область під Кривим Рогом. Це такий, <clears throat> типа, ну, можна сказати, що дизель-електропоїзд, але це не так. Це пасажирський поїзд, але там сидячі місця. От, ну, що так? Ну, заурядна новина таке. <laughs> Як на мене, то ні. З урахуванням того, що наша залізниця і наш залізничний вокзал був розбомблений ще, ну, Миколаїв сортувальний був розбомблений ще 24 лютого, тому відправлення йдуть з старого залізничного вокзалу, але якщо почалися пасажирські перевезення, то значить і інші состави підуть. І все буде добре. Ну, знову таки про наступ. Там спочатку все це йшло на рівні того, що наші мовчали, а кацапи верещали. Ну і всі кричали, це кацапське ІПСО і все таке. Сьогодні на ранок населений пункт Дудчани. Дудчани. З ним, до речі, пов'язана дуже кумедна ситуація, трошки пізніше розкажу. Вот. Зайнята нашими військами. Вот. І це вже кажуть наші воїни, що так. Щодо кацапських пабліків, ну, треба дивитися, коли це ІПСО, а коли не ІПСО, бо були такі, значить, припущення, що от кацапи там спеціально кажуть, що там укри наступають, пройшли 100 кілометрів для того, щоб написати, що ми відкинули укрів на 70 кілометрів. Ну, насправді, як бачите, працює все-таки гегеліанська логіка, це коли кількість переходить у якість. А кількість паніки і верещання кацапської просто зашкалювала.
Також треба повірити тепер в те, що основним нашим успіхом стала наша перевага технічна, бо всі кацапи кажуть, що зв'язку не стало одночасно. І якось непрямо підтверджує роботу нашої РЕБ те, що сьогодні вранці, не вранці, вночі сьогодні, були намагання пускати ракети по нас, але всі ракети самознищились на старті. І сьогодні нас не обстрілювали. Це після загострення, це, мабуть, перша ніч така. Ну, подивимось, як воно буде далі. Ще є новина про те, що зараз цим займається Нацгвардія, і це добре, тому що такий у нас порядок. Нацгвардія – це друга лінія, і наша Нацгвардія теж має власну ППО. От, вона трошки своєрідна, але ну, і сухопутні сили мають ППО. І отже, вчора було повідомлення, що нацики. <laughs> На нашому слензі нацики – це означає Національна гвардія. Так от, берегова лінія зараз, другий ешелон закрито розрахунками ППО Нацгвардії. І я маю надію, що мопеди тепер не пролетять. Бо вони летіли дуже своєрідно. Кацапи їх не запускали через лінію зіткнення, а вони виводили їх аж за понад Кінбурнською косою. От, не буду малювати, сьогодні буде таке коротке відео. <clears throat> Потім вони летіли аж до Рибаківки, це район острова Березань. Потім піднімалися по Березанському лиману на північ і тоді вже атакували Миколаїв. Отака у них була схема. Наразі вони вже там не пройдуть. <clears throat> Будуть збиті. І я так думаю. Я в це вірю. Що ж ми маємо у підсумку? Кацапи, відступаючи, підірвали, ну, всі кажуть, дамбу за Дудчанами. Насправді, Дудчани – це дуже кумедна була у мене ситуація. Колись я їхав, ще це був 93-й рік. Як я вже казав, я по цій дорозі, мабуть, ну, більше 100 разів проїхав. А може й 200 разів, я не знаю. Коли їздив до батьків у Запоріжжя з Миколаєва, це, ну, одна з найкоротших доріг була. Вона дуже поганої якості. Вона приходила там, це районного масштабу дорога. Дудчани – це село приблизно посередині між Бериславом і селом Мар'янським. В Мар'янському дуже великий рибний ринок колись був. Колись. І там всі зупинялися, там стояли такі палатки, де можна було смачно пообідати, купити риби різної.
Ну, ще до війни все це було потрошку занедбано, тому що сама дорога менш жвава стала, от, менш проїзна і все таке. А з Дудчанами був такий кумедний випадок. Я їхав з хлопцем, з яким я вчився в Миколаївському кораблебудівному інституті. Він був кацап, але не з Кацапстану, а з Казахстану. <laughs> І тоді тільки поміняли таблички, і звісно, що він українську мову не розумів, ну, погано, може, розумів там уривками. Але він не міг звикнути до нашої абетки, яка відрізняється від кацапської абетки. І от ми доїхали до тих Дудчан, він прочитав: "Дудчані. Это що, італьянське село?" Він сказав. <laughs> Я кажу: "Да, тут мафія живе. <laughs> Дудчані". Це село розділене навпіл балкою, яка теж називається Дудчанська балка. І ця балка була свого часу залита Каховським водосховищем. Ну, всі думають, що це річка, там водна перешкода. Ні, насправді. Це просто балка, її можна обійти з заходу, там трошки треба заглибитись, десь кілометрів на 7, щось таке. 5-7 кілометрів можна її об'їхати. Тому дамбу вони не могли фізично підірвати, бо вона капітальна. Там місток є. Там, виходить, напівдамба, тобто є протока. І, виходить, місток. Місток вони могли підірвати. Я думаю, що задум у ЗСУ інший. Задум у ЗСУ такий, щоб кацапи у, значить, умовах, коли дефіцит інформації, коли працює наш РЕБ, почали переміщувати маси своїх військ, робити помилки і все таке. Підтягувати туди. Там виявляється, що там дуже погано було захищено. Вони, мабуть, надіялися, що по березі Дніпра ми не будемо наступати, бо можемо потрапити під вогневий контроль з іншого берегу. Ну, бачите, що ми якраз вибрали цей слабий напрямок. Щодо котлів. Я не думаю, що буде котел великого угрупування, бо, ну, це з точки зору ресурсів дуже затратно для нас. От. Вогневий контроль так, бо є такі, ну, у нас просто контроль, як бачите, ми застосовуємо фронтовий варіант боєприпасів Хаймарса. У нього досяжність 35 кілометрів. Це якраз те, що нам треба. Зараз вся ця площина повністю буде прострілюватися і все.
Значить, дуже погано для хомячків, які будуть жити в цьому мішку. Це наші мирні жителі, які не хочуть, які думають, що життя продовжується завжди, що треба там щось робити, там якось ворушитися. От їм зараз треба сидіти по норах і чекати, коли кацапи здриснуть з цього мішка. От. Ну, наразі це все. Мої 10 хвилин стекли. Слава нації, смерть ворогам.
Де добре, да? А це вас забули, типа, трошки? Бросили, да? А ви де, ДНР чи ЛНР? ЛНР, да? Понятно. Хуйня, да? А ви тут стояли, тут именно у нас?